Святий Миколаю, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Один лиш дарунок прохаю, скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір, один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Нехай мій голос до небес лине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.